З опівночі до 18 години зафіксовано 17 випадків порушення режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ. На Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші в районі Павлополя, Широкіного, Новоселівки Другої та Гнутового, застосувавши при цьому стрілецьку зброю та гранатомети. А по Павлополю бойовики стріляли з міномету 82-го калібру. На Донецькому напрямку обстріли з боку окупантів із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї зафіксовано в районі Авдіївки та Новгородського. Також по Авдіївці ворог відкривав вогонь з міномету 120-го калібру. На Луганському напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки та Новозванівки, де застосував гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, по Новозванівці вів вогонь снайпер. А по станиці Луганській окупанти відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Сьогодні, 1 жовтня 2016 року, відповідно до рамкової угоди, яку було підписано 21 вересня 2016 року у Мінську, на околиці міста Золоте відбулося відведення військ на відзначені представниками ОБСЄ конкретні рубежі. За визначеним сигналом особовий склад підрозділу Збройних сил України покинув спостережні пости та відійшов від лінії зіткнення на визначені рубежі. Всі інженерні споруди, які знаходилися в зоні розмежування, були перенесені за так звану червону лінію. Варто зазначити, що напередодні військовослужбовцями Збройних сил України була проведена роз'яснювальна робота з місцевим населенням та зазначено, що українські солдати їх не покидають, а й надалі гарантуватимуть захист і безпеку.